Певно, ми вже з вами зустрічались. Ні, не тепер, в колишньому житті. У вас своє життя, своя дорога, свої надії, свій дороговказ. Та тільки я безмірно вдячний Богу, що зміг хоч звіддаля побачить вас. Як це було, не можу пригадати, при світлі днів чи в темряві ночей. Та став мене відтоді хвилювати блиск ваших ніжних зоряних очей. У вас своє життя, своя дорога, свої надії, свій дороговказ. Та тільки я безмірно вдячний Богу, що зміг хоч звіддаля побачить вас. Роки, немов вода, в пісок втікають, та почуття не виразить в словах. Про вас, бува, раптово нагадають, то шум ріки, то сльози на губах. У вас своє життя, своя дорога, свої надії, свій дороговказ. Та тільки я безмірно вдячний Богу, що зміг хоч звіддаля побачить вас. У вас Своє життя, своя дорога, свої надії, свій дороговказ. Та тільки я безмірно вдячний Богу, що зміг хоч звіддаля побачить вас. Та тільки я безмірно вдячний Богу, що зміг хоч звіддаля побачить вас. Та тільки я безмірно вдячний Богу, що зміг хоч звіддаля побачить вас.
Солістка районного будинку культури Анна Приходько.
Тихо над річкою, темною нічкою, не жди, бо я не прийду. Хай серденько твоє страждає, як моє, на щастя, не на біду. Хай серденько твоє страждає, як моє, на щастя, не на біду. Не вірю я словам, придумай спосіб сам, до мене стежку знайди. Я пташка непроста, охоче більше ста, та серцю милий лиш ти. Я пташка непроста, охоче більше ста, та серцю милий лиш ти. Най-най, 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 най-най. За мною травами йдуть весни парами, цвітуть духмяно сади. А зорі цілуються, моря купаються, цвітуть сузір'ями сни. А зорі цілуються, моря купаються, цвітуть сузір'ями сни. Тихо над річкою, темною нічкою, не жди, бо я не прийду. Не прийду.
Хай серденько твоє страждає, як моє, на щастя не на біду. Хай серденько твоє страждає, як моє, на щастя не на біду. Я пташка непроста, у кожній вище ста, та серцю милий лиш ти. Я пташка непроста, у кожній вище ста, та серцю милий лиш ти. Най-най, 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 най-най.
А бажаєте відчути ейфорію настрою та почуттів? Навіть якщо ні, то вас просто змусить це зробити провідний соліст ансамблю прикордонних військ, просто славний і мужній Роман Дорофей.
Зацвітає полуниця, знову рідна хата сниться, і лелека, що кружля навкруг двора. Благовіст луна дзвіниці, чую голос я росицю, уставай, синочку, бо уже пора. Будеш літати високо, сину, тільки додому прошу повертай, хай тобі сниться цвіт полуниці, батьківський край і вишневий наш рай. Полуниця відцвітає, тільки матері немає, віднесли лелеки рідну в небеса. Ви не плачте, полуниці, ваша хай любов святиться, то не сльози, мій синочку, а роса. Будеш літати високо, Сину, тільки додому, прошу, повертай, хай тобі сниться цвіт полуниці, батьківський край і вишневий наш рай. Будуть сниться полуниці, і калина, і криниця, і дитинство босоноге у траві. Чиста батьківська водиця, і вони удвох в світлиці, добрі, ніжні зустрічають нас живі. Будеш літати високо, сину, тільки додому, прошу, повертай, хай тобі сниться цвіт полуниці, батьківський край і вишневий наш рай. Будеш літати високо, сину, тільки додому, прошу, повертай. Хай тобі сниться цвіт полуниці, батьківський край і вишневий наш рай.
Допоки ми сміємось, ми живем, а доки ми живем, ми українці. Такою українкою, неповторною, самобутньою, колоритною є артистка розмовного жанру, актриса Народного театру районного будинку культури Любов Рубан.
Зустрічайте, будь ласка.
Я хочу прочитати вам гумореску Миколи Шкурпели «Хазяїн». Пожалівся кум Микола кумові Павлові. Я відколи одружився, не хазяїн в домі. Хочуть мною керувати і теща, і жінка, тож кручусь я, так сказать, як в колесі білка. А ти, Хоч раз свій характер прояви, Миколо, як добре, добре трахни кулаком по столу, хай відчують твій характер і норов молодецький. От тоді ти заживеш, як султан турецький. Добре слово, добра рада. Воно ж таке трахнути і можна, але ж страшнувато. От раз добре випивши, рішив доказати, що він не хтось собі там такий, а хазяїн в хаті. Зайшов в кухню, супить брови, не встиг за стіл сісти. Ха, а чо це ви, корови, не даєте їсти? Жінка була десь на дворі, нагримав на тещу. Що ви ходите, мов сонні, коло тієї печі? Та нічого не сказала, лиш очі скосила. Яка тебе запитала, муха укусила. Насипала борщу й каші, дала хліба й ложку. Дивиш, дивися, їжеш потрошку, сьорбай потрошку, бо гарячий. Ха, так чого це він не сольоний? А, гарячий ще й кислий. Та з розмаху кулаком по столу як трісне. Так оце так ви годуєте хазяїна двору. Ха, мов собаку годуєте. Та знов гусь по столу. На столі все підскочило, униз полетіло. Тут вже тещу аж скорчило, заживе за діло. Ах ти ж кізяк морожений, мордяка невмита. Ти за стіл платив гроші, щоб по ньому бити, а в самої кулацюра, як у Гулівера, переконлива й фігура, ну десь більше центнера. Так говориш, не сольоний, так говориш, кислий. Та з розмаху по шиї, як долонею трісне. Не втримався, як колода під стіл покотився. Тут на зло, ну це ж треба, кум Павло з'явився. А чого це Ти під столом забрався, Миколо. Щось раніше я не бачив там тебе ніколи. Чи згубив, що та шукаєш? Чи, може, що сталось? Не твого ума діло, теща вмішалась. Як багато будеш знати, старий станеш, хлопче. Він хазяїн у цій хаті і ляга де схоче.
І зараз з особливою приємністю до святкового спілкування я запрошую міського голову Івана Петровича Якименка.
Дорогі гості свята, чесно кажучи, це не просто свято, а екскурс в музей, який показав творення, які виходили із стін цього закладу. Сто років – це достатньо великий вік, і у нас місто відмітило один ювілей – тисячу сто років першої літописної згадки. Сьогодні ми відзначаємо сто років цьому закладу культури. Через декілька днів будемо відзначати свято сторіччя першої школи. Тому я, сидячи в залі, думаю, очевидно, готуючись до тисячоліття першої літописної згадки, наші предки також готувались до свята. Перш за все, я хочу привітати працівників районного будинку культури із цим величним святом, аматорські колективи і аматорів, які пройшли тривалий період виховання у цьому храмі, так назвемо, тому що в той період не було іншого закладу. Були клуби у Підварках, у Карані, у Борисівці, а цей храм простояв сто років. Я, як людина місцева, згадую, коли я вперше сюди зайшов, а це був тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік на конференцію комсомольську «Молодий комсомолець» ще. Коли приїхав в сімдесят сьомому році в наше місто і працюю весь час тут, я завжди радів тому, що у вихідні дні переяславчани мають можливість відпочити, особливо в зимовий період, де проводяться конкурси, огляди. Я дуже вдячний тим талановитим людям, які на фотографії нам показали, які сьогодні присутні тут, їх просто не перелічити. Це велике щастя. І тільки через вісімдесят років, коли розпочали будівництво педагогічного університету, появляється ще один заклад культури. Це зал актовий, це більший зал, але це рідніший зал, це багатший зал. Тут не треба й озвучення, я думаю, що кожен може розказати все, що хоче, все, що думає. У вісімдесят сьомому році, пам'ятаю, у вісімдесят першому чи вісімдесят другому році, працюючи головним механіком фабрики художніх виробів, Микола Іванович Гасик, мій земляк, працював тут, і коли приходив Іван Петрович, треба щось підварити, треба щось допомогти. Це було безвідказно. А потім Ольга Іллівна, будучи міським головою, зобов'язала трудові колективи створити ансамблі. І в чоловічому ансамблі мені довелося на сцену вийти перший раз у житті проспівати. Я згадую це і згадав це все, як відбувалося. Тому я дуже щасливий, що є у нас такий заклад. Я щасливий, що тут працює творчий колектив. І дуже приємно, що жителі міста мають можливість провести тут відпочинок. Проводимо ми тут всі заходи, і не дивлячись на те, що він вважається районний, я скажу, що він більш міський, ніж районний, бо все-таки жителі району не так часто тут бувають, як бувають жителі міста. Я хочу подякувати за те, що тут чудовий колектив працює, за те, що ви сьогодні зібрались від громади міста. Я хочу побажати нового, нових творчих успіхів. Я думаю, що ці апартаменти ще послужать громаді багато і багато років, і ми будемо щасливі відвідувати цей заклад. Ну, а як завжди годиться, не приходять з пустими руками в заклади, то від громади міста я хочу подарувати гарантійний талон на телевізор, який вони попросили.
Нам надзвичайно приємно, що в напруженому графіку роботи знайшли час і наше безпосереднє обласне керівництво. І приїхали сьогодні, щоб розділити з нами наше свято, наш ювілей. І ми вдячні їм за приїзд, і до святкового мікрофона я запрошую директора обласного центру народної творчості Грицько Тіну Василівну та голову обкому профспілки працівників культури Глушаницю Ніну Степанівну.
Ви знаєте, я такого вечора ніколи не бачила. Я його бачу вперше. І мене радує те, що яка велика шана у цьому будинку культури надається всім е, учасникам художньої самодіяльності ще з тих далеких часів. Це говорить про те, що цей будинок культури будувала дуже добра людина із добрим серцем і дуже любила життя і людей. І от такі тут успіхи. І продовжують ці успіхи сьогоднішні працівники культури на чолі із Тетяною Федоровною Палатною. Ви знаєте, великий загін працівників районного будинку культури проводять таку величезну роботу, знаходять таланти серед вашої Переяславської талановитої землі. Ваша Переяславщина не тільки багата історичними пам'ятками, але й багата і красивими талановитими людьми. Тож вам здоров'я, щастя, добробуту, і хай у вас Переяславщина розквітає, хай має можливість за рахунок Чого розквітати? Хай ваша земля родить, і хай ваші люди тільки радуються і слухають пісню у цьому закладі культури, і хай, на, хай рядом з цим, хай цей заклад культури буде вічно, а рядом буде хай дворець культури побудований, тому що ви того варті. Я хочу подякувати працівників районного будинку культури, районного відділу культури за багаторічну плідну працю, за те, що вони своєю працею примножують духовність нашого народу і примножують багатство, красу і велич нашої держави, і допомагають нашому народу переборювати сьогоднішнє тяжке життя, тяжке сьогодні життя. І я хочу їм побажати, щоб, щоб працівники культури мали достатньо коштів, щоб їм фінансували не, не тільки там на одну зарплату і то на півставки. Ви знаєте, що в вашій Переяславщині ще працівники культури в сільській місцевості працюють не на повну ставку, а не повна ставка – це триста карбованців. І ці люди мають працювати по два роки, щоб заробити якусь мізерну пенсію. Отак ще відносяться у нас до культури. Але мене радує те, що все-таки є, є чому радуватися у районному центрі, в районному будинку культури. І за це все, за цю роботу я хочу вручити почесну грамоту і премію «Подарок на вибір», якою нагороджений колектив за багаторічну плідну роботу, високу професіональну майстерність, високі здобутки в національній культурі і в зв'язку із ювілеєм. Щастя вам і здоров'я!
Доброго вечора, шановні друзі, шановні колеги, шановні цінувальники доброго і прекрасного, які зібралися сьогодні в цій залі. Безумовно, це така е, дата сьогодні, яка буває не в кожного і не завжди. І для мене теж це новинка за багато років роботи у центрі обласного, в обласному центрі народної творчості. Ви знаєте, я хочу кілька слів сказати про ті колективи, які існують в будинку культури. Вони дійсно дуже високого виконавського рівня, дуже високої майстерності, тому що, якщо казати, наприклад, про тріо «Криниченька», які знаєте, яке знаєте ви добре і чудово, це рідні ваші близькі, то ми його і в області знаємо, і за межами області. І взагалі звання народного аматорського колективу більше в області жодне тріо там чи дует, тобто колектив такої малої форми, жоден колектив більше не має. Якщо казати про театр, то це є зразок для всієї області, що по часу існування, що по рівню виконання своєму. Якщо казати про студію вашу, то студія теж чудова. Вже казали, які здобутки у цієї студії.
І те, що стосується Дексиленду, я пам'ятаю кілька років тому, коли я приїздила сюди вручати звання, то я зачарована і заслухана сиділа в цій же залі. Тому, тому я хочу вам побажати, щоб надалі процвітали і розвивалися ті колективи, які є. Старайтеся, працюйте, оскільки пережили вже найгірші часи, я вважаю, що вже найгірші часи пережиті в культурі, буде краще все-таки. Оскільки пережили найгірші часи, то намагайтеся досягнути більш високих вершин, створюйте колективи нові. Місцева влада, підтримуйте ці колективи, підтримуйте керівництво культури районне. Тож всім в цьому залі, колективу Будинку культури, здоров'я, щастя і многое творчі здобутки та у зв'язку із сторіччям з часу заснування. До грамоти е, додається також паспорт на відеокамеру Sony.
Хочу запросити на сцену наших найближчих колег, працівників міського відділу культури, а зокрема начальника відділу культури Валентину Іванівну Гринець.
Доброго вечора, золотого, осіннього і навіть вже темного, хоча ми збиралися за яскравого дня, дорогі переяславці, шановні гості, глядачі та вельмишановні господарі цього величного і на той час душевного, такого грандіозного, красивого та незабутнього свята. Звичайно, що я приєднуюсь до всіх слів, які були сказані на цій сцені, але ж е, на адресу господарів. І також я не помилюсь, якщо я скажу на адресу всіх вас, хто є в цій затишній залі цього храму мистецтв. Тому що коли не кинеш поглядом, бачиш обличчя, які тут, скажімо так, люди абсолютно не випадкові. Тут кожне обличчя сяє, чи то ж вдячний глядач, чи то ж учасник якогось колективу. І я теж, коли працював тут Микола Іванович Гацик, танцювала на цій сцені. І зараз я згадую, і, звичайно, серце б'ється, і емоції переповнюють моє серце. Дуже приємно, що мені вдалося, і я дуже дякую своїй долі і Богові, що мені довелося працювати з такими прекрасними людьми, як от дивиться якраз на мене Віктор Олексійович Тузик, це Микола Сидоренко, це всі ведучі, які були на цій сцені, це Тетяна Палатна, це Микола Гриценко.
Якщо я когось не згадаю, тому що вас дуже-дуже багато, не ображайтеся. Я всіх вас надзвичайно люблю, поважаю і ціную за те, що ви несете нашу культуру в світ, що ви даруєте людям найпрекрасніше, що ви бережете цю нашу національну культуру і бережіть її, плекайте, як дитя. А зараз я хочу вручити ці подаруночки, приєднатись до Івана Петровича з його вітаннями, з його дарунками, з таким невеличким дарунком і подарувати його Віктору Олексійовичу. Ця людина неординарна, ця людина дуже талановита. Ми його поважаємо, ми його цінуємо і я думаю, що кожен з вас його добре знає. Директор цього храму мистецтв.